Тут теж треба подивитися, що тут є. Тут ось і досі проступає мастило. Ось що.
Точно, мазут.
Бачиш, що це мазут. Це мазут.
Гудрон там.
Може, він не на вугіллі був, а на мазуті працював. Тоді це бак. Це все мазут.
Це бак.
Точно мазут.
Да, прям нафтові плями пішли.
Ну так, да, це ж мазут. Це ще якщо тут вимазюкаємося, як свині.
Та я тут поверху пройду, тут чисто.
Ну я тут постараюся пройти по цьому. По дерев'яному.
Ну тут замило так добряче.
Ну, ось якась ще тумба.
Це він на якій глибині лежав? Приблизно яка глибина, он берег, там берег. Колись був там берег. Тепер берег тут. Воно пішла, глянь, як мазута, фу, не пили.
Ну це ж ми придавили, воно видавлює тепер з піска.
Угу.
Те, що було в піску. Ну це, по-моєму, вже це металева.
Не пили. Так що пройдемо далі, не?
Проходить, що робити. Може, там хоч щось таке. Внятне, понятне буде.
Так.
Там якоря, може, десь шток стирчати, може хоч
Що тут?
якорину подивимося.
Мушлі тут такі, да. Треба руку сполоснути.
Ну все, слухай, у нас борта, виходить, були забутовані каменем оцим квадратом.
Та щось тут, да, якийсь, може він віз каменя?
Та це не віз він камінь, це в бортах воно було.
Вбудований.
Ну що, бачиш, борт,
А, борт широкий такий, слухай, реально.
борт це камінь. В розвалі борта камінь.
Да, прямо зараз побачите тут. Зараз я зайду на низ, на саме, це ж саме низ, там ще, правда, щось ще лежить внизу. Понівечене якесь воно покорюжене.
Ну що, то низ, да?
Ну, це типа низ якийсь, да, але він, да, дійсно, який борт широкий.
Низ тупий, да, виходить?
Борт широкий, забутований каменем виходить. Обережно там.
А цвяхи дійсно, цвяхи ковані. Цвяхи ковані такі. Борт крупний такий, кований.
Да. Получається подвійний борт, і між ними вкладені отакі прямокутні камені. Камінь, до речі, це вапняк. Це вапняковий камінь. Хоча не весь вапняковий. Є якийсь штучний.
Шлакоблок, типа.
Типа шлакоблока, да, щось. Ну, кажу, судно якесь 20-го, початку 20-го століття.
А там заховався вужик. Зараз спробую зняти. В борту.
Паша, ти знаєш, він, мабуть, колісний такий був.
Да, я думаю, що колись. Я так і зрозумів. Купа мазута. Працював на мазуті, не на вугіллі.
Ну, колісний.
Тому такі розводи мазута. Ох, тут
Це, звісно, залізти туди, б його зняти.
дошка вже згнила зовсім. Зовсім згнила дошка. Все засипано мушлями.
М?
Та кажу, все засипано мушлями тут. Просто суцільно.
Ну да. Ще одна пружина. Оце ось клапана, оце чук-чук-чук-чук-чук, оце ж воно працювало. Бачиш, пружина. Оце ось. Там циліндр всередині, ось це тух-тух, ось вісь на ньому.
Угу.
Це точно воно на мазуті працювало. І взірвався котел. Бачу, розворотило котел. Можливо, і то, що він був гарячий, погрузився в воду і взірвався він, різкий перепад температури. А можливо, щось, якась аварія була на поверхні, і це призвело до затоплення його. Я собі так думаю. Ну це був колісний коліс. Дивися, там бачиш така конструкція, там всякі колеса, там колеса якісь там. Чи то підйомні колеса, чи оце маховик, оце такий величезний маховик, оце лежить, оце сам механізм, який, напевно, теж крутив велике колесо з борту. Чи маленьке колесо якесь, яке ж колесо було. Ну я не бачу, щоб у нього десь ззаді був той гвинт.
А ото, що лежить велике таке ззаді. Ото залізяка, що то за. То швартувати? Чи лебідка якась?
Це, да, це колесо.
Це веретено, воно бачив, ну ось вужара, який поповз, тільки що тут по лізу тут лежав.
Де?
Це той, що тоді я його бачив.
Яка?
Отут він лежав. Воно просто бачиш його. Може це саме колесо і є. Тому що дивись, воно прикріплено до цього,
Саме колесо розпалось просто. Саме колесо дерев'яне, обковане залізом.
да, воно прикріплено до борта, оце борт. Воно прикріплено до борту. Все, бачиш, воно прикріплено кріплення.
Угу.
Оце сам привід. Оце сам привід. Його, напевно, оце ж тут крутило, ось вал іде. І на цьому, да, на цьому валу, на цьому конусі були там отвори, де, мабуть, були лопаті самого гвинта.
Передаточний. А гвинт дерев'яний, щоб легше, мабуть.
Да. І з цієї сторони було, напевно, таке саме. Ну тут воно просто щось не збереглося. Я його тут не бачу, цього механізму. З цієї сторони його нема.
Може, він був однобокий просто якось, чи я не знаю, як з одного боку не може бути. Може, оце кріплення якесь. Він потонуло, одірвало.
А от я теж не можу зрозуміти, як воно. Тут ось щось іще всередині. Це ось тут бачиш, якісь металеві частини там. Якісь туди теж вал іде, щось таке кріплення було. Чи то кнехт, чи то щось інше, ну важко сказати. Ну це шестерня, це точно передаточний механізм для того, щоб крутити оцей вал. Дивися. Ось ці несучі бруси, на яких воно кріпилося. Ось оцей брус. А тут цей брус ось, він зломаний. Він отак ішов. Тут такий самий механізм був, тільки він був вище.
Угу.
Його нема, він втрачений. Можливо, він десь там обломився і під бортом лежить. А можливо, вже просто зняли металісти 20-го сторіччя. Ну, одним словом, цікаве таке судно. Ну, дуже цікаве судно. Ось. Температурний датчик чи щось таке.
А оце?
Оце що таке? Якийсь датчик був. Бо ось тут штирі де якісь з бронзи. І оце тут якісь ще механізми бронзові. Може, це датчик якийсь був оборотів чи чогось. Ну, тут була якась шкала показників тут, напевно, була. Ну, цікава штука. Ох, а ця сторона теж оббита металом. Слухай, може це взагалі не оббита металом. Ця сторона оббита металом. А це з неї звалилося. Упало з неї, виходить, це.
Вона була отак от. Тут якась ще труба, кована, причому клепана труба. І ще одне колесо. Ще одне колесо. І воно йде ще туди далі. Ну, я припустив, що це колесо для чого, щоб трос якийсь через нього проходив. А то, може, для того, щоб його крутити, лебідка якась. Ну, це не баркас. Це якийсь кран. Потужний якийсь кран плавучий. Тому що, бачиш, та сторона забудована камінням, як противага. Розумієш, Паша? Як противага. А ця сторона пішла в цей механізм великий потужний. Що це таке маленьке судно несло так. Да. Тут виходить отак от воно ще було, таке було, велике було. Потужний був. Ну, типа крана.
Може, це для поглиблення дна якась машина?
Крана був. Або землечерпалка якась, да, або такий земснаряд. Тому що я ж кажу, що одна сторона забудована каменем, як противага. А цей борт ніс на собі оцю конструкцію, виходить. Ну, що це таке? Важко сказати. Це дуже, дуже цікаво з технологічної точки зору. Отакий підйомний якийсь або днопоглиблюючий механізм. Це драга. Можливо, це драга. Ти пишеш? Можливо, це драга. Мені щось здається, що це отака от драга початку ХХ століття. Працювала на мазуті, можливо, і на вугіллі. Ну тут ось потужна конструкція лежить ще у воді. Її важко зараз роздивитися, що воно таке. Ну щось цікаве. Щось дуже цікаве. Клепане. Тут клепане. Тут клепка йде, не болти вже не закручує, а клепка. Клепана така циліндрична, прямокутна якась труба, якщо це можна назвати трубою. Да. Да. Цікаво. Цікаво. Дуже цікавий об'єкт.
Бачиш, сажа. Чорне. Згоріло чи що? Якийсь штрих. Ще одна. Ще одна пластина металева. Кудись далі йде. І це бачиш, яка цікава штука. Борт, а на борту ще нарощена така брус такий нарощений. Бачиш ось він?
Угу.
Це для устойчивості судна чи якусь іншу функцію, чи просто для зміцнення. Бо тут же бачиш, скільки було навалено цих камінюк. Ну, це драга, це десь 19-го кінця, можливо, початку 20, швидше все, початку 20-го століття. От, корпус дерев'яний дубовий, один борт залитий спеціальним цементом. Ось такі шматки цього цемента. Там далі цегляна кладка для забезпечення роботи механізму, який працював або на вугіллі, або на солярці, тому що там солярка є всередині судна. Тут ось такий бункер металевий для, можливо, вугілля, а можливо, просто це як протипожежний засіб, щоб тут не було ніякої пожежі. А з правої сторони, ну, умовно кажучи, з правої сторони, ми бачимо величезний механізм. Величезне таке колесо, яке крутилося. І, напевно, воно приводило далі така квадратна труба клепана, така конструкція потужна металева, яка, напевно, виконувала функцію драги. Воно черпало оце все. І оце, можливо, оце тут лежить, оце шматок. Це не котла кусок, а це якраз чаша драги, ну, яка черпала безпосередньо пісок.
О, можливо, це так. Швидше за все, це був механізм. Оце кладка тут. Сам механізм, мабуть, це якийсь двигун, який розірваний зривом. Бо все, шматки його вирвані прямо. Оплавлені тут вони, коротше, воно видно, горіло. От, а там далі пляма мазута. Пляма мазута. Оце така цікава знахідка нам подарив Дніпро. Ну нема нічого ніде, нема. Поки ніякого клейма ніде не бачу. Нема нічого поки тут ніде. Можливо, десь на корпусі, на самому. Тут багато таких якихось незрозумілих металевих деталей. Ну, видно, що це складна механіка, одним словом. Складна механіка і постраждала, тому що тут все вивернуто, вибито, погнуто щось тут. Да. Дуже цікава штука. Тут ще взагалі якась яка кругла штука лежить. Прямо як ядро якесь. Шатун. Це якесь таке, як суглоб металевий. Ну це що це таке? Кругле. Тут ракушка порізається дуже, дуже легко. Ну, принаймні. Цікаво подивитися, що ж воно таке.
Калінвал який.
Якийсь вал, да, щось. Чогось таке. Зрозуміть би, що це за штуковина така. Тут торчить.
Кругла така. Яка штука тут. Да. Да. Ну, непонятно. Що це таке не друзі?